На вигляд весела гра на гроші.
На кону шосте питання.
Щось я вже починаю переживати.
Славіку, не очкуй.
Питання насправді не очкасте.
Не очкасти.
<laughs> Чи готова Альона піти наліво?
А насправді експрес-перевірка на вірність,
Я можу забрати?
Так, спасибі, спасибі. Стійте, стійте. Дайте ще раз на вас подивлюся.
про яку один з них не здогадується.
На каву ти не хочеш. В Італію ти зі мною не хочеш.
Ха, в Італію я хочу.
Сьогодні мої пасажири ось ця пара.
Стоп! Привіт-привіт! Підвести? Таксі не викликали? От таке таксі. Так, це аферисти в сітях. Я просто бачу по ваших очах, що ви мене впізнали. Е, особливо джентльмен.
А познайомились ми з ним ще три тижні тому. Це Ілля, і це він замовив експрес-перевірку на вірність для своєї Альони.
Ну, дивись, ми давно зустрічаємося з дівчиною Альона.
Як її? Угу.
У мене серйозні плани на неї. Тільки є одна проблема. Ми дивимося вашу передачу, вона фанатка.
Яка? Вона знає, так?
Так, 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 вона вас знає.
Я зрозуміла.
Вона тебе взагалі просто.
Дивись, у нас зараз нова рубрика «Експрес-перевірка на вірність».
Угу. Ага.
Це коли в лімузині під виглядом гри на гроші насправді відбувається перевірка на вірність. Ми вас просто в лімузин підхопимо ніби як випадкових перехожих. Вона думатиме, що це просто гра на гроші.
Ну, я і нічого, звісно, нічого, так.
І все ненав'язливо. Ти нічого, вона взагалі не розумітиме, що відбувається.
Угу.
Вона просто думатиме, що з тобою просто грає зараз, заробляє гроші. А в результаті бац, після десятого питання перевірка на вірність.
Тож Альона вважає, що це випадкова зустріч.
Тож, поки аферисти відбирають гроші, ми пропонуємо заробити десять тисяч гривень за десять хвилин. Отак просто. Реальні гроші за прикольну гру. Чи вам краще під дощем мокнути? <laughs> Ну, наважуйтесь, народу, ну ж бо!
Ну, ходімо.
Не дуже завзято, але гачок спрацював.
У вас тут спекотно.
Правила прості. Я ставлю запитання, ви відповідаєте одночасно, це головна вимога. Кожне запитання тисяча гривень. В результаті за десять хвилин десять тисяч гривень. Я бачу, що Альона там щось собі складає на десять тисяч гривень. <laughs> Та така шубейка буде барсика.
На шубу. Нічого ми додамо.
Барсиків.
<laughs>
<laughs>
А от Ілля шубу не хоче. Сьогодні він хоче дізнатись, чи зрадила йому Альона. А поки гра.
Швидко заплющуємо очі. Який колір манікюру в Альони? Раз, два, три.
Фіолетовий.
І який там колір? Рожевий.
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 Так, не виграли ви зараз гроші.
Не виграли.
Завітайте на сайт Samsung та виберіть собі надійного ей ай-компаньйона.
А які перші квіти подарував Ілля? Раз, два, три.
Троянди.
Троянди.
Браво! Тисяча гривень ваша. Чи хоче Альона останній айфон? Раз, два, три.
Ні.
Так. Як це я не хочу?
Ти ніколи про це не говорила. Я не розумію взагалі, навіщо ці понти.
А вона що, не натякала, ні?
Натякала. В результаті подарував телефон, але інший.
Мамин, вживаний. <laughs> Ну, тоді зараз ви маєте можливість заробити стартовий капітал на айфончик. А, до речі, скільки ви разом?
Два роки вже.
Круто! Може, діти є?
У мене є дівчинка.
Дівчинка?
Так, але не від Іллі. Їй чотири рочки, звуть Карина.
Карина? О, майже моя тезка.
Вона мене називає татом.
Прекрасна сімейна ідилія. Невже Альона зможе зрадити Іллю?
Давайте тоді для Каринки виграємо тисячу гривень.
А давайте.
На четвертому запитанні. А скільки ви хочете спільних дітей? Один, два, три.
Одну.
А Карина, типу, не рахується?
Ні, спільних.
Ну, одну, давайте скажемо.
Круто!
Я забарився.
Я зарахую. Ні, насправді я зараховую.
Правда?
Ну, тому що загалом збіглося.
Ні, ну їдьмо далі.
Що Іллі подобається в жіночій фігурі найбільше? Попка чи бюст? Раз, два, три.
Попа.
Попка.
Давай п'ятірочку.
І я.
Давай.
Тобто попка.
Я їй просто завжди кажу, щоб вона більше присідала в залі. Качала саме те сокровенне місце.
Це сокровенне.
Але на сокровенне місто можуть і інші задивитися. І результат цих задивлянь вони побачать сьогодні разом.
В Італію ти зі мною не хочеш.
Віталію, я хочу.
Я просто...
На кону шосте питання.
Я вже починаю переживати.
Славіку, не очкуй.
<laughs> Питання насправді не очкасте.
Не очкасте?
<laughs> Виріжу. Чи задивляється Ілля на інших дівчат? Раз, два, три.
Так.
Так.
Серйозно? А ти звідки знаєш, ти бачила?
Ми просто спілкувались про це.
Вона в мене не ревнива.
Ідеальна жінка.
Я знаю, я знаю.
Ілля. <laughs>
А чого ж тоді замовив перевірку на вірність такій ідеальній?
До речі, Альоно, а ким ти працюєш?
Та нічого такого особливого, кримінального, офіціантка в ресторані.
От і з'явилося наступне питання. Чи чіпляються до Альони відвідувачі? Один, два, три.
Так.
Ну, іноді.
Угу.
Вона просто мені дзвонить після роботи, що їй додому там, і от ми зідзвонюємось, і вона каже: так, я хочу з тобою поговорити, тому що тут ось е, іде за нею, чіпляється і цей.
Ну, бувають такі наполегливі дуже клієнти.
І Іллю це явно парить.
Та й ніхто до мене не чіпляється, заспокойся вже.
Довіряй, але перевіряй, називається.
Та якщо є довіра, перевірку на вірність не замовляють.
Я сподіваюся, що Альона моя і відшиє кожного просто.
Звісно.
Чи знявся б Ілля у голій фотосесії за хороший гонорар?
Так.
Нічого собі, так.
Так? Ну вітаю!
Спасибі.
І у вас вже п'ять тисяч гривень. Чи пробачили б ви зраду одне одному? Один, два, три.
Ні.
Ні. Таке не пробачається.
Не пробачили б. Я так розумію, це принципова позиція для обох.
Так.
Якийсь нервовий смішок в Альони.
Так.
І тисяча гривень ваша. Далі, десяте питання. Ви можете виграти п'ять тисяч гривень, але десяте запитання вимагає чесної відповіді. Реально правду. Чи готова Альона піти наліво? Один, два, три.
Ні.
Ні.
Вітаю, ви виграли п'ять тисяч гривень. А от чи правда це, ми зараз дізнаємось.
Тобто?
Давайте на екран подивимось.
Мене що, знімали?
Так, тебе знімали.
А чому ти нервуєш?
Я не нервую, я просто не розумію, що тут відбувається.
Це заклад, де ти працюєш, Альон?
Так.
Ілля замовив перевірку на вірність.
Так, вона в шоці, але зараз побачить те, що сталося ще два тижні тому, коли вона була на зміні. А ми до неї підіслали нашого актора-звабника Бориса, нібито успішного бізнесмена.
Добрий день. Вільно?
Так, будь ласка.
Чудово.
Може, бажаєте спершу якісь напої, чай, каву?
Альона ніяковіє на очах.
А чому ти так реагуєш?
Нормально я реагую.
А наш звабник Борис прийшов з однією ціллю – звабить.
Можу вам запропонувати чизкейк. Він у нас подається під полуничним соусом і з кульками брюле.
Ну, якщо ви подасте його з вашою усмішкою, тоді беру.
Я можу забрати?
Так, спасибі, спасибі. Стійте, стійте. Дайте ще раз на вас подивлюся.
Звісно, це може бути просто ввічливість з клієнтом.
Це великі гроші, спасибі. Десь тисяч п'ятдесят доларів.
Та найцікавіше відбудеться не в ресторані. Тож Борис просить рахунок.
Будь ласка, вам усе сподобалось?
Дякую. Усе було просто чудово, Оксано.
Оксана? Не Альона?
А, тобто ти на роботі Оксана?
У нас бейджиків не вистачає, тому...
Капець.
І може в Оксани й хлопця нема, коли вона на роботі?
Ви отримали нового клієнта. Бажано за ваш столик.
Добре, передам.
Щасливо.
Гарного дня.
Дивись, як твої оченята бігають.
Так, склалось враження, що Борис їй дійсно сподобався. І на добивочку сюрприз.
Він залишив п'ятдесят доларів?
Це ж треба.
На чай?
Так, я тоді сама дуже сильно здивувалась.
Та чайові – це лише початок. І Альона знає, зараз Ілля побачить її з клієнтом другу зустріч.
Альоно, чому ти нервуєш? Є через що нервувати чи переживати?
Знову Борис на шикарній машині через три години, адже саме зараз у Альони закінчується зміна.
Бувай.
Бувай. Оксано! Я до вас.
Здрастуйте.
Здрастуйте.
Це ви?
Прошу, це вам. Ви просто зробили мій сьогоднішній день, я не жартую.
Тобто?
Ви настільки прекрасна, що я весь день про вас думаю. Ви повинні приділити мені трохи часу.
Не знаю навіть.
Я навіть дочекався, поки закінчиться ваш робочий час, бачите.
А як ви дізнались?
Віталій Олександрович.
А,
Директор.
Так, директор її ресторану, але це ж її ні до чого не зобов'язує.
Давайте зараз прокатаємось. У мене машина швидка, я вас хутко довезу. Давайте, давайте.
ну, добре.
Ти нормальна взагалі, Альоно?
Ну, він був наполегливим.
Я просто...
Дійсно, аргумент такий собі.
Прошу. Здрастуйте.
А Альона аж розцвіла.
Яка у нас адреса? Куди ми їдемо?
Нижньоюрківська, три.
Давно там не був, їдьмо.
Так?
Вам, до речі, дуже личить усміхатись. Правда, можна на ти?
Спасибі.
Чого ми викаємо та викаємо? Ми як-не-як ровесники з тобою.
Та я не проти, але я навіть не знаю, як вас звуть.
Мене звуть Борис.
Насправді, я не Оксана.
А хто?
Мене звуть Альона.
Альона?
Просто бейджики не передруковують, тому і ходжу з Оксаною. А так мене Альона звуть.
Вам дуже, до речі, пасує.
Спасибі.
І часто ти так їздиш?
Ні.
Але сьогодні чомусь сіла в машину.
Я покатався по світу. Я, чесно зізнаюсь, таких не зустрічав. Ти така витончена, красива.
Юна. Ну ти. ти просто богиня. Я просто радий, що ми з тобою сьогодні познайомились за цим чизкейком.
І це лише початок знайомства.
І багато в тебе таких клієнтів.
Може, Альону дійсно не вперше так підвозять?
Давай тоді ми заскочимо зараз у, у кав'ярню, бахнемо кавусі вдвох. Я буду насолоджуватися твоєю компанією. Побудемо вдвох.
Ну, насправді у мене просто плани є і якось незручно.
Ну, які плани? Ну добре, давай не сьогодні, давай, давай завтра. Давай завтра. Виходить у тебе завтра. Я чекатиму тебе цілодобово. Під дверима у тебе сидітиму, караулитиму.
М, Я не знаю.
Чому ти йому не скажеш, що в тебе сім'я взагалі-то? Що є я?
Я розумію, ти сьогодні втомилась. Давай, добре, давай, давай на завтра. Прогуляємось, я ж кажу. Вип'ємо кавусі.
Ну.
Послухай, ну, на каву ти не хочеш. В Італію ти зі мною не хочеш.
А, в Італію я хочу.
Я в шоці.
Тобто Борис її зачепив?
Чого ж ми чекаємо? Вперед на літак! Усе, розвертаємось. В аеропорт.
Тобто, ні, я просто хочу Україну подивитися.
А я вже зрадів, слухай.
Та задача Бориса не відступати.
Я заради тебе, серйозно, гори би звернув.
Прямо гори?
Більше, більше, ніж гори. Де купувала такі сережки?
У магазині.
Чи тобі хтось подарував?
Ні, сама купувала.
Сама? Так не часто, не часто тобі дарують.
Я тобі мало купував?
Але вони вже майже приїхали, і за Борисом вирішальний момент перевірки.
Ти, головне, не поспішай. Прошу тебе, не поспішай, обміркуй, давай, я тебе завтра наберу, і ми з тобою ще раз цю справу обговоримо, добре? Я навіть не хочу тебе відпускати. Я зараз двері замкну.
Але нам треба від Альони точна відповідь – так або ні.
Будь ласка, не квапся. Я думаю, ти ухвалиш правильне рішення.
Я правда, Борисе, не можу. У мене просто є хлопець. Ну, розумієш, тобі теж було б неприємно знайомитися з такою дівчиною, яка при хлопцеві піде з іншим пити каву, навіть якщо просто. Дуже дякую, що підвіз.
Ти розумієш, що вона пройшла перевірку на вірність?
Пройшла. Ну, зайчику.
А перевіряв, бо...
Я налаштований серйозно.
Ура!